У дворі на вулиці Винниченка, дев'ять, що у Калуші, гріється на сонці чорна собака із червоною кліпсою у вусі. Це ознака того, що пес стерилізований. Другу працівники калуського притулку для бездомних тварин сьогодні відпускають у знайоме середовище після такої ж операції. Щосереди або щочетверга у Калуші відловлюють безпритульних собак, стерилізують та повертають на вже обжиті території. Упродовж двох місяців було простерилізовано понад сто п'ятдесят собак і близько десятка котів. Як повідомляли «Вікна», благодійна організація «Дім Сірка» з Івано-Франківська взялася допомогти місту вирішити проблему із безпритульними тваринами. Волонтери не тільки стерилізують та лікують тварин, але й зменшують витрати міста на їхнє утримання. Так тільки відлов та стерилізація собак коштує десять-п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Ці витрати «Дім Сірка» бере на себе.
Міська рада виділила кошти суто на зарплату працівникам, а решта, в принципі, стерилізація, вилов, медикаменти, харчування – це вже все повністю утримується за наш рахунок. От, ще були, в принципі, залишки по ліках і по крупі, які були закріплені за екосервісом, але вже фактично це використано.
Упродовж двох місяців суттєві зміни відбулися й у калуському притулку для безпритульних тварин. Тут встановлені камери відеоспостереження, планується придбання вольєрів. У перспективі і зміни у штаті.
Відеонагляд встановлено фактично з початку березня. Це оплатив наш калуський підприємець Сергій Барна. Це була його ініціатива, за що ми йому дуже вдячні. От, в принципі, на рахунок змін чекаємо так само на матеріали для того, щоб зробити нові будки, бо ви бачили, що будки не в найкращому стані. От, так само чекаємо на те, щоб закупити нові вольєри. Так само зараз закупуємо матеріали на те, щоб зробити огорожу в притулку, щоб собаки не вибігали до е, гаражів. Хотілося би запровадити саме основне, е, можливо, якщо вдасться з наступного року, зміни в штаті, е, запровадити посаду ловця, бажано би двох, і ще одного ветеринарного лікаря, щоб у вас все відбувалося на місці, щоб не потрібно було возити людей з Франківська. Зараз, відповідно до меморандуму, за три місяці буде відбуватися скорочення працівників, от, десь в половину. Тобто зарплата повинна в людей зрости, але їх буде менше.
Калушани, які спочатку подекуди навіть вороже ставились до волонтерів, вважаючи, що ті відловлюють собак для знищення, нині про роботу працівників притулку відгукуються із повагою.
Я спостерігав за їхньою роботою, що саме головне і саме добре, це є те, що про що домовлено, те виконано, дослівно, значить, так, як має бути. Зовсім ніяких за там, значить, нарікань і так далі. Це дуже важка робота і тим більше небезпечна.
Так що від мене особисто, як жильця міста, як, як, як цього району, я з великою подякою ще раз особисто до вас, Катерина Ігорівна, ну і до вашого пана Григорія, який виконує теж дуже небезпечну роботу.
Пана Григорія.
Я радий, що хоча ми вже перейшли з такої форми раніше відстрілу собак до, до такої форми, що ми можемо зробити стерилізацію і так, і так далі.